На Одещині п'ятеро чоловіків побили та пограбували військового. Він у лікарні з важкими травмами, переломом шиї та набряком мозку. Про шокуючий інцидент, публікуючи відповідні відео, повідомили у мережі. Відомо, що сталося це ще 22 жовтня. П'ятеро чоловіків накинулися на чоловіка прямо у центрі міста Чорноморськ, поклавши на землю одним ударом в голову. Інцидент прокоментував директор Мунварти міста.
Без 10 12 поступив виклик на гарячу лінію муніципальної варти, що на вулиці Лазурній біля ВРЖ драка. Хлопці приїхали на місце, драка вже завершилась, потерпілий вже лежав на землі. Хлопці на місце викликали поліцію та швидку допомогу. До приїзду швидкої оказували доврачебну допомогу. Нападників встановили. Нападники – це також військові, це була драка між військовими.
Військового з серйозними травмами забрали до лікарні. Повідомляють, що він непритомний після складної операції. Лікарі не дають жодних прогнозів. Як інформують місцеві ЗМІ, родичі потерпілого кажуть, що військовий дістав перелом шиї та набряк мозку. З його кишень зникли банківські картки, телефон і військовий квиток. У поліції повідомили виданню, що особи нападників встановлені. Нині за цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Після отримання висновків експертів щодо тілесних ушкоджень кваліфікація може бути змінена.